There is no problem with so-called, you know, Ukraine fatigue for sure.
Немає жодних проблем з так званою втомою від України.
We have Orban fatigue now here in Brussels.
У нас є втома від Орбана зараз тут, у Брюсселі.
We have so many things to, to solve.
Європейський Союз виділив Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги на чотири роки для стабільності нашої фінансової та соціальної сфери. В майбутнє можемо дивитися більш оптимістично. Рішення Ради Європейського Союзу не зміг заблокувати Віктор Орбан, бо позиція інших членів Союзу була дуже жорсткою. Позицію Польщі почули, бо раніше прем'єр Дональд Туск відмінно справився з домашньою роботою, розблокував українсько-польський кордон. Та маємо зрозуміти, це ще не фінал. Нам знову хочуть заблокувати кордон, тепер вже фермери. Тільки це не привід для розпачу. Кризу можна вирішити раз і назавжди, але потрібні стратегічні рішення і їхній перелік. Українсько-польський кордон. Цей кордон було заблоковано від шостого листопада минулого року. Ми робили все, щоб кордон розблокували, оскільки польські перевізники, а часом польські аграрії зупиняли з того боку не тільки фури і вантажівки, які везли необхідні для української економіки продукти, матеріали, сировину, а й військові фури і вантажівки, ті, які везли деталі для українських дронів, для української системи РЕБ, для того, щоб зупинити російського агресора. Очевидно, це блокування приносило величезну шкоду національній безпеці України. Не лише України, а й Польщі. Всі чекали призначення нового польського уряду. Але навіть після призначення уряду кордон залишався заблокованим. Тоді нові урядовці, це і голова комісії з міжнародних справ, теперішній представник з відбудови України Павел Коваль, згодом міністр Сікорський, піднімали це питання в Києві і намагалися вирішити його в Варшаві з польськими перевізниками і з польськими аграріями. Питання було вирішене. Після цього новий прем'єр Дональд Туск здійснив візит у Київ.
Dla mnie jest bardzo ważne takie poczucie.
Після того, як розблокували границю, взагалі праця пішла набагато ліпше. І стояв, відкрутив паузу десять годин. Дуже мало. Порівняно з тим, скільки стояли, дві неділі, чотирнадцять днів, тринадцять днів, то, то дуже файно.
Я вчора приїхав вечором, дев'ятку зробив, поспав. Якраз мені підійшла черга, на табло зареєструвався і все, і приїхав.
Будьте здорові, всього доброго.
Да, і ви будьте здорові.
Дякуємо, Андрій.
Дуже вам дякую. Тішимося за вас. Гарної дороги.
На все добре.
Але чи остаточно вирішене це питання? На жаль, поки що ні. Тому що навіть протестувальники, які блокували кордон з того боку, говорили, що розблокували його тимчасово і з березня знову може продовжуватися блокування.
шостого листопада дві тисячі двадцять третього року кордон заблокували перевізники, які раніше їздили в Росію і Білорусь. Їхній лідер Рафал Меклер якраз і є власником компанії, що колись обслуговувала росіян і білорусів. Після введення антиросійських санкцій проти такого рішення Євросоюзу він організував протести. Тепер вимагає, аби Єврокомісія повернула для українців ліцензії на перевезення з України до Європейського Союзу і назад. Їх скасували після повномасштабного вторгнення Росії задля військової і гуманітарної допомоги. А також, щоб підтримати українську економіку, яка втратила морські і авіаційні перевезення. Завдяки такому рішенню експорт з України до Європейського Союзу збільшився на сорок вісім відсотків, а імпорт – на сорок чотири відсотки. Бюджет дві тисячі двадцять третього року – це один трильйон триста мільярдів гривень. Надходження від митниці – це чотириста шістдесят мільярдів, тобто біля третини усієї дохідної частини нашої скарбниці. Проте рішення Єврокомісії треба щороку продовжувати. Наступний термін – червень дві тисячі двадцять четвертого року. Аби не допустити пролонгації угоди між Україною і Євросоюзом, люди Меклера готуються знову заблокувати кордон в березні. Мовою бюрократів скасування ліцензії для українців називається транспортний безвіз. Але це обмежене і не зовсім правильне визначення. Насправді йдеться про коридори солідарності, через які західний світ допомагає Україні воювати і жити. Атака на них – це акт агресії. І ми маємо підготуватися до повторення атаки навесні цього року. Що для цього треба зробити? Для початку хоча б проаналізувати допущені помилки і зрозуміти, хто винен. За даними соціологічного опитування компанії InfoSapiens, яке було проведене в січні двадцять четвертого року, п'ятдесят вісім відсотків українців добре поінформовані про блокаду кордону. І ще тридцять вісім відсотків чули про неї.
Я це чула, це мене коснулось особисто в плані роботи, тому що, так як я вже сказала, працюю в інтернет-магазині, працюю з товаром, який у нас приходить весь товар практично з Польщі. Це дуже б'є по бізнесу.
Вони ж вроді наші брати і друзі, і все. Ну як же ж так взяти і отак?
тридцять вісім відсотків називають винними одразу три суб'єкти – польську владу, українську владу і Єврокомісію.
Польща дуже повільно вирішує це питання, як польський уряд, і Євросоюз мало в це втручається.
Стосовно Євросоюзу сто відсотків. Вони могли це домовитися, але вони не заінтересовані, я так думаю.
Ніхто навіть не спромігся від держави хоча б сформувати якусь внятну, нормальну контракцію.
По-моєму, не професіонали. Вони не вміють ні говорити, вони не вміють ні домовлятися, вони не вміють. Їм треба ще добре вчитися.
Ще двадцять чотири відсотки опитаних українців вважають, що винні Росія і її агентура в Польщі.
Там прикладена рука Росії, це безперечно. Я вважаю так.
Якщо хтось і винен в цьому прям конкретно і однозначно, це Росія.
Та Росія винна в цьому.
Ні поляки, ні українці, ні Євросоюз.
Росія в усьому винна.
Розберемося по кожному пункту. Почну зі звинувачень Євросоюзу. Якраз Брюссель в цій історії був нашим прямим союзником, не піддавався тиску, не скасував коридори солідарності і ще й погрожував Варшаві санкціями за її бездіяльність.
На засіданні Європейської ради з питань транспорту четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року польський уряд Матеуша Моравецького, який вимагав відновити ліцензії для українців, підтримали тільки представники проросійських урядів Угорщини та Словаччини. Натомість категорично проти скасування коридору солідарності заявили представники Естонії, Литви, Латвії, Німеччини, Нідерландів, Швеції та Данії. Посли Литви, Латвії та Естонії у Варшаві навіть влаштували дипломатичний демарш на підтримку України. Профільний єврокомісар, громадянка Румунії Адіна Велян, звинуватила в бездіяльності польський уряд, який допустив блокаду.
Єврокомісар назвала винним польський уряд, і, як бачимо з соцопитування, саме так вважають українці. І це дійсно так, але винен старий уряд від партії «Право і справедливість». Кабінет Моравецького вже в відставці, але тоді дозволив страйки на кордоні, хоча це стратегічний об'єкт. Таким чином, безвідповідальні політики намагалися створити побільше проблем новому прем'єру Дональду Туску. одинадцятого грудня минулого року я приїхав в Варшаву на запрошення новообраного Сейму. На той час старий уряд не отримав вотуму довіри, до влади прийшла коаліція на чолі з Дональдом Туском. Я був неприємно здивований, що тут не було нікого від української влади. На це була своя причина. Президент Зеленський зробив свою політичну ставку на партію ПІС і повністю ігнорував польську опозицію. А коли вона стала владою, то виявилося, що ніякого діалогу з нею не вели. В тому числі з найгострішого питання – блокування кордону. Я ж всі свої робочі зустрічі в Сеймі і в Сенаті присвятив саме цій кризі, бо вже місяць щільно нею займався. У нас були фантастичні зустрічі. Ми зустрілися з президентом Польщі Анджеєм Дудою, мали змістовну і глибоку розмову з головою Сенату Польщі Малгожатою Кідавою-Блонською, привітали віце-спікера Міхала Камінського, працювали з усім комітетом у закордонних справах і з його очільником Павлом Ковалем. Всі обіцяли, що стосунки між Україною і Польщею будуть абсолютно перезавантажені. Я працював в Польщі майже тиждень і був щиро здивований, наскільки польське суспільство і польські журналісти взагалі не поінформовані про те, що відбувається. Щодня в мене були ефіри, я виступав на радіо і на телебаченні, і всюди пояснював, що це є питання національної безпеки і що за блокадою кордону стоїть Російська Федерація. Доказів цього було достатньо. Блокування польсько-українського кордону підтримала політична партія «Конфедерація», крайня права, антиукраїнська і антиєвропейська сила.
Її лідери Януш Корвін-Міке і Гжегош Браун неодноразово підтримували російське вторгнення, анексію Криму, висловлювали територіальні претензії до України, заперечували злочини в Бучі, виступали проти антиросійських санкцій. Організатор блокади Рафал Меклер також належить до конфедерації, очолює її осередок у Люблінському воєводстві. Рівно про це я говорив і в Україні. Виступав в парламенті, звертався до міністрів, давав численні інтерв'ю, зняв докладний фільм про російський слід у провокації на кордоні, який можна подивитися за посиланням в описі під цим відео. Зауважу, що зараз кожний четвертий українець знає, що до цієї спецоперації причетний Кремль. Ця акція була синхронізована з початком російського наступу на фронті, який також почався в листопаді. Принаймні цю дату назвав генерал Буданов.
Зараз триває наступальна операція Російської Федерації. Вона почалася в листопаді двадцять третього року. Станом на зараз вже два з половиною місяці, як вона йде. Результати самі бачите.
Невже влада не спроможна звести докупи початок російського наступу і початок блокування польського кордону? І хоч я наполягав, що це не економічний протест, а чекістська спецоперація, ніхто цих аргументів не чув. А отже, бездіяли, бо, як казав сам Зеленський, треба просто почекати.
Я думаю, нам треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потепліше.
Нічого особливого вони не зробили. Я вам скажу так, все якось на самотік пущено.
Ну, напевно, були якісь кроки, але я рахую, що їх дуже мало було.
Урядова вертикаль без вказівки з Офісу президента також була паралізованою. Ще на початку блокади в листопаді я направив офіційне звернення до Міністерства закордонних справ і Міністерства інфраструктури. Я запитав шановних міністрів, що робить українська влада для того, щоб кордон було розблоковано. Скільки знаходиться протестувальників, які блокують рух українського транспорту? Які це асоціації? Які причини блокування? Ем зе ес відреагувало оперативно, а Міністерство інфраструктури замість передбачених законом п'яти днів тягнуло з відповіддю аж місяць. І зрозуміло чому. Вони просто не знали, що сказати і що робити. В мене ж такий план був, і я його публічно представив. Перше. Президент Зеленський мав скликати ер ен бе о. Уявіть собі, країна втрачає мільярди гривень, її військову техніку рахує і оглядає російська агентура, але за два місяці Рада нацбезпеки так і не зібралася. Друге. Президент Зеленський повинен був звернутися до президента Дуди і провести спільне засідання ер ен бе о обох країн прямо на кордоні, а не вдавати, що блокада – це суто економічне питання. Третє. В разі відмови Дуди Зеленський мав звернутися до Ради Україна-НАТО, оскільки блокування кордону – це гібридна атака на кордони Альянсу, акт агресії проти держав-членів. Нічого зроблено не було, адже в Україні тепер не прийнято слухати альтернативну думку. Тому блокада тривала так довго і завдала таких величезних збитків. На щастя, Дональд Туск зрілий політик і чудово розумів справжню причину кризи. Одразу після інавгурації недвозначно заявив.
Mamy sytuację gorącą na granicy polsko-ukraińskiej.
Маємо гарячу ситуацію на українсько-польському кордоні.
Tam jest wojna.
Там війна.
To jest miejsce strategiczne dla Polski.
Це стратегічне місце для Польщі.
Poszukamy rozwiązań, które powinny usatysfakcjonować polskich transportowców, ale też nie będziemy tolerować żadnych zdarzeń, które Zagrażałyby polskiemu bezpieczeństwu.
Ми не будемо толерувати жодних ситуацій, які б загрожували польській безпеці. Без різниці, хто б це не інспірував.
Ktokolwiek by je inspirował czy inicjował.
Кабінет Туска оперативно взявся вирішувати кризу. Це було непросто. Уряд коаліційний, там різні інтереси. Однак польський прем'єр проявив лідерство. На кордоні дали зелене світло, а двадцять другого січня до Києва прибув і сам Дональд Туск. Вкотре підтвердив, що його позиція стосовно України, як очільника уряду, як провідного європейського політика, чітка та без подвійного дна.
Це сьогодні Україна на своїх плечах несе питання безпеки всього європейського континенту.
Na swoich barkach kwestię bezpieczeństwa całego kontynentu europejskiego. To dzisiaj Ukraina płaci wielką cenę krwi za wartości, które są fundamentem wolnego świata.
Це сьогодні Україна платить велику ціну крові за цінності, які є фундаментом вільного світу.
Chcę, żeby to też usłyszeli.
От як ви вважаєте, чи щирий Дональд Туск в своїх заявах? Мені цікаво прочитати вашу думку з цього приводу у коментарях. У Росії не приховують розчарування результатами виборів в Польщі і створенням уряду Дональда Туска. В Кремлі сподівалися, що його формуватимуть консерватори з ПІС і проросійська конфедерація, що блокувала український кордон. А тоді, як планували у Москві, всі вигідні їй сценарії стали б можливі. І вихід Польщі з Є С, і продовження жорсткої антиукраїнської політики, і навіть висунення територіальних претензій до України. Як бачимо з останніх синхронних заяв угорських та румунських реваншистів, така інформаційна кампанія вже була готова. двадцять восьмого січня лідер угорської партії Мі Хазанк та член парламенту Ласло Тороцкої заявив, що в разі припинення державності України внаслідок війни Угорщина претендуватиме на Закарпаття. У двадцять другому році Тороцкої вже висловлював побажання, щоб Польща знову мала спільний кордон з Угорщиною. А вже двадцять дев'ятого січня один з лідерів партії «Альянс за об'єднання румунів» Клаудіо Терзіу заявив:
Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Південна Бессарабія, Північна Буковина, земля Герца, Закарпаття – все, що було і є частиною румунської нації, повинно повернутися в межі кордонів однієї і тієї ж держави.
ця партія теж парламентська. Про територіальні претензії і апетити Угорщини і Румунії на українські землі і хто за цим стоїть, ми готуємо ще один документальний фільм. Підпишіться на мій YouTube канал просто зараз, щоб отримати сповіщення про прем'єру. Але демократична зміна влади в Польщі зруйнувала грандіозні плани Кремля. Драматичного повторення процесів столітньої давнини не станеться. Україна одержуватиме допомогу, і фронт не посиплеться, і ніхто, крім відкритої російської агентури, на наші землі не зазіхає. Хоча з перших днів широкомасштабного вторгнення Путін лякав українців, що поляки хочуть забрати Львів.
Вернуть себе, как они считают, свои исторические территории, сегодняшнюю Западную Украину.
Яка ваша думка? Поляки дійсно думають повернути Львів? Прокоментуйте слова Путіна під цим відео. Туск приїхав до України двадцять другого січня, тобто на День Соборності України, який ми відзначаємо в пам'ять акту злуки У Ен Ер та ЗУНР тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А щоб сигнал для Кремля був не лише максимально промовистим, а й дуже потужним, прем'єр Туск повідомив, що Польща приєднається до декларації країн Групи Семи про гарантії безпеки для України.
Ця декларація має мобілізувати демократичні держави, держави вільного світу задля підтримки України і максималізації безпеки України.
Kraje demokratyczne, kraje wolnego świata na rzecz wsparcia Ukrainy i maksymalizacji bezpieczeństwa Ukrainy.
Прем'єр також оголосив, що між Україною і Польщею розпочинається безпрецедентна оборонна співпраця.
Najbliższe miesiące i lata to będzie wyzwanie także militarne, logistyczne dla całego wolnego świata.
Найближчі місяці і роки це будуть також виклики мілітарні, логістичні для всього вільного світу.
Nie może być tak, bo wtedy przegramy wszyscy, że Rosja będzie demonstrowała wyraźną przewagę, jeśli budować wspólne przedsięwzięcia.
Не може бути по-іншому, бо тоді програємо всі. Ми будемо будувати спільні проекти,
Będziemy inwestować w firmy w Polsce, w Ukrainie, które będą produkowały, działały na rzecz zwiększenia naszych możliwości obronnych i Ukrainy, i Polski, i całej Europy.
підприємства, будемо інвестувати у фірми в Польщі і в Україні, які будуть виробляти і будуть працювати заради збільшення наших оборонних здібностей і України, і Польщі, всієї Європи.
Będzie to także bardzo płatne.
Без незалежної України не буде незалежної Польщі. Цю тезу Єжи Гедройця поляки взяли в основу своєї зовнішньополітичної доктрини. Але зараз ситуація змінюється, і Дональд Туск неодноразово в Києві говорив: без незалежної України не буде вільної і незалежної і Польщі, і Європи.
Ktoś kiedyś powiedział, że to najciemniejsze miejsce w piekle
Хтось колись сказав, що найтемнішим місцем в пеклі, що найтемніше місце у пеклі зарезервоване для тих, які вдають нейтральних в часи морального конфлікту.
jest zarezerwowane dla tych, którzy udają neutralnych w czasach moralnego konfliktu. Dzisiaj każdy w wolnym świecie, kto udaje neutralnego, kto udaje, że ma równy dystans albo prezentuje równy dystans do Ukrainy i do Rosji, zasługuje na to najciemniejsze miejsce w politycznym piekle.
Сьогодні кожен в вільному світі, хто вдає нейтрального, хто вдає, що має рівне відношення, рівний дистанс до України і до Росії, заслуговує на це найтемніше місце в політичному пеклі.
Będę
В Угорщині правильно зрозуміли, кому адресована ця критика. Міністр закордонних справ Петер Сіятро відреагував оперативно і дещо нервово.
Magyarország egy olyan szuverén ország, melynek joga van a saját véleményét képviselni, joga van a saját álláspontját kifejteni és képviselni.
Угорщина – це суверенна держава. В неї повне право на власну думку про війну в Україні.
Ha tetszik ez Donald Tusk miniszterelnöknek, ha nem tetszik neki.
Подобається це Туску чи ні?
Нас непокоїть негласний союз Віктора Орбана і Роберта Фіцо, політиків відверто проросійських і тому антиукраїнських. З перемогою на виборах в Польщі демократичної коаліції на чолі з Дональдом Туском угорсько-словацький тандем вже не може називатися голосом Центрально-Східної Європи. Голосніше, більш аргументовано і проєвропейськи звучить позиція польсько-чеського тандему. Днями Чехія запропонувала запровадити обмеження на пересування російських дипломатів країнами Шенгенської зони. А сам прем'єр Туск підтвердив, що Польща стане драйвером вступу України до Євросоюзу. Це важлива заява, бо через блокування кордону багато хто засумнівався в польській щирості.
Ми порозумілися з паном президентом в справі ролі Польщі, яка буде намагатися допомогти у всіх аспектах акцесійного процесу, так, щоб повне членство України в Є С стало е, швидко фактом.
Roli Polski, która będzie starała się pomóc we wszystkich aspektach procesu akcesyjnego, tak aby pełne członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej stało się możliwie szybko faktem. Będziemy także
Маємо розуміти, що Дональду Туску не буде просто. Йому треба витримати жорсткий тиск як суспільства, так і власної коаліції. Фермери і політичні партії, які їх представляють, демагогічно і наполегливо вимагають задоволення своїх інтересів. Тому маємо бути готовими до складного і предметного діалогу вже дуже скоро. Не допустити повторення останньої кризи, не дати росіянам знову зіграти нами, і поляками, і українцями – це важливо. І від того, як впораємося, буде залежати довжина українського шляху до Євросоюзу. Ми бачимо, як польські фермери, які зараз блокують дороги всередині Польщі, серед іншого піднімають питання експорту українського збіжжя і української сільськогосподарської продукції. Очевидно, для нашого майбутнього, для нашої європейської інтеграції, для нашої, врешті-решт, безпеки, це питання має бути вирішене один раз і назавжди. Наш кордон з Польщею, наш кордон з Європою, наша дорога солідарності має бути завжди вільною і має поєднувати Україну з вільним світом, з нашими найкращими союзниками. Чи зможемо раз і назавжди вирішити питання блокування кордону? Чи це вже вічна болячка? Чекаю ваших думок у коментарях. Ключ до вирішення проблеми – це вироблення правильної стратегії, яка має складатися з трьох пунктів. Перше. Визнати, що безперебійна робота пунктів пропуску на українському кордоні з країнами Євросоюзу і НАТО – це питання національної безпеки не лише України і Польщі, а всього східного флангу НАТО і Європейського Союзу. Отже, безпеку українського кордону необхідно закріпити в угодах з Євросоюзом і Альянсом, а також в гарантіях безпеки з окремими країнами, робота над якими вже почалася. Друге. Економічні питання необхідно вирішувати за столом переговорів з урахуванням інтересів всіх сторін. Проте Україна не має погоджуватися, що тимчасові рішення, прийняті на час війни, це елемент переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Війна закінчиться. Тоді й настане час для переговорів про перехідні періоди і квоти. Третє. Завдяки успішній роботі Зе Се У і домовленостям з Румунією фактично відновлено показники довоєнних морських перевезень української агропродукції і інших товарів. Тобто українці впоралися з великою проблемою всупереч ембарго на експорт нашого зерна до Європейського Союзу і тривалому блокуванню кордону. Отже, інтеграція України в Є С – це ситуація він-він, коли виграють обидві сторони. Україна посилить потенціал Європи, а не лише братиме з неї кошти. Так само, як Зе Се У стануть великим посиленням спроможностей НАТО. Влада ж має позбутися комплексу жертви, який усі винні. Маємо нарешті довести західному світу, до якого повертаємося, що ми не проблема, ми спосіб подолання проблеми, назва якій – Росія. А детальніше про російський слід на польському кордоні дивіться в цьому документальному фільмі і не забудьте поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал.